У переліку закладів території ядра, це є nucleus ventrolateralus ventromedialis, дорсолатеральний nucleus nucleus Задня продовгувата nucleus
Наша презентація на тему імунна система. Що таке імунна система? Імунна система – це об'єднання органів і тканин, які забезпечують певний захист організму від генетично чужих клітин або речовин. Вони можуть потрапляти в організм із зовнішнього середовища або утворюватися в організмі.
etiopathic ядра, задня ядра і ядра спинного
Характерним для органів імунної системи є саме розвиток в ембріогенезі, зрілість їх у новонароджених і значний розвиток у дитячому або ж підлітковому віці.
на ядра спинного мозку. Це спочатку
Імунну систему ми можемо поділити на дві частини: на вроджену імунну систему та на набуту імунну систему.
субстанція нігра, ядро,
Кожна людина народжується уже з вродженою імунною системою, а набута вже розвивається в період того, як ви хворієте, або тіло піддається впливу мікробів чи хімічних речовин.
а що буде стосуватися задньої нейрони, nucleus thoracic nucleus nucleus thoracic nucleus intermedius medialis ядра, які будуть трохи пропонувати ядра.
Отже, що таке вроджена імунна система? Це система швидкого реагування, яка дає першою реакцію, вона знаходить шкідників, одна з перших.
Це було вже прочитано, але це ще ядри, передслужба
Вона складається зі шкіри, рогівки ока та слизової оболонки, яка встеляє дихальні шляхи, шлунково-кишкові та сечостатеві.
голосові корінці передні задні, і ці ядра є пропріоцептивними.
Вони захищають ці оболонки від шкідливих мікробів, паразитів або ж клітин.
Тобто, що таке пропріоцепція? Це екстероцептивний опір.
Вроджена імунна система, вона передається в спадок.
Ситуація шкіри. Наш нервовий опір ситуації шкіри, екстероцептивний тобто будуть пропріоцептивні шкіри, рецептори, які пропріоцептивні А до
Коли ця система розпізнає чужорідне тіло, вона починає діяти, і клітини оточують і покривають чужака, який гине саме всередині клітини імунної системи.
thoracic intermediate буде поступати інформація
Вони називаються фагоцитами.
Якщо ми будемо говорити на рахунок набутої імунної системи, то вона за допомогою вродженої імунної системи виробляє спеціальні білки, які називаються антитілами, аби захищати тіло від чужорідних.
м'язів грудей. Вони буде поступати судини ядра, ядра шанової Про що вона говорить? Вроджену силу руху.
Ці антитіла виробляються саме в лімфоцитах.
Тобто, що нам говорить, що нам говорять м'язи суглоби, так нам ми підняли, опускали, м'язами поворухали.
Для того, щоб сформувалися антитіла, може знадобитися декілька днів. Але після першого контакту імунна система відразу розпізнає чужака і починає захищатися від нього.
Це пропріоцептивні рецептори.
Набут, набута імунна система змінюється протягом усього вашого життя.
Далі, що ми будемо говорити про нічний розвиток черепного переважно знаходиться інтермедіо проміжневого мозку, симпатичний мозок, тобто буде він проведений нервової системи,
Також імунна, імунізація тренує імунну систему, виробляючи спеціальні антитіла для захисту від шкідливих захворювань. Клітини обох частин імунної системи утворюються в різноманітних органах тіла. Спершу ми будемо говорити на рахунок аденоїдів Адено...
мізки може знаходиться на
або аденоїди. Це дві залози, які розташовані в задній частині носового ходу.
вісім шиї, дванадцять головних і три третій
Також кістковий мозок – це така губчаста тканина, яка знаходиться в кісткових порожнинах.
поперекових сегментів.
Лімфатичні вузли – це якби такі канали, які бобоподібної форми, які розташовуються по всьому тілу і з'єднуються лімфатичними судинами.
Ганглійські ядра, які будуть знаходитися по ходу заднього корінця, через задній корінець, по заднього корінця будуть знаходитися, там будуть знаходитися корневі чутливі нейрони, Характеристику закінчив
Лімфатичні судини – це мережа каналів по всьому тілу, які розносять лімфоцити до лімфоїдних органів та по кровотоку. П'єрові пластирі, вони по-правильному перекладаються, знаходяться в тонкій кишці.
вони закінчується рецепторами, утворюють
Селезінка, яка розташована в черевній порожнині, тимус.
Що у нас знаходиться ще над зовнішньою і ще є парасимпатичний відділ, п'єрові, який знаходиться в першому, четвертому сегментах, і воно так і називається
Це ділянка в перитрахеальній та грудній частині, та, власне, мигдалики – це овальні е, утвори, які знаходяться в задній частині горла.
Отже, селезінка.
парасимпатика sacralis, sacralis.
Селезінка – це орган, він розташований у лівій, у лівій підреберній ділянці.
І буде давати парасимпатичну іннервацію органам ануса.
Він е, знаходиться трішки вище шлунку.
А парасимпатична денервація органу анусу з черевної порожнини буде давати вагус.
Е, частина лімфатичної системи, е, яка вже зберігає і фільтрує кров і виробляє лейкоцити.
Органам буде давати свої десята парасимпатичного гілку і буде виділювати витягати вагус.
Вони захищають е, саме від інфекцій. Також багато захворювань і станів можуть впливати на роботу селезінки. Як же можна її вберегти?
Якщо ми будемо говорити про черевну порожнину, то спереду у нас є фісура, фісура медіана, і sulcus
Щоб ваша селезінка працювала належним чином, ви маєте пити багато води, регулярно займатися спортом і підтримувати здорову вагу.
Добре?
mediolateralis sulcus medius.
Насамперед треба ще дотримуватись збалансованої дієти, де є велика кількість фруктів і овочів.
А ззаді у нас ункус
Хоч і селезінка виконує багато важливих функцій, але в організмі ми можемо прожити без неї.
medianus, так? І sulcus
Лікарі називають цей стан або життям без селезінки, або аспленією.
sulcus medianus спереду і sulcus dorsolateralis. І заходить задній судина.
Зараз ми можемо побачити видалення селезінки, яке ми...
Це вже фінальні етапи, тому що якщо ми покажемо ціле відео, це буде досить
Судину, що ми говорити,
Так, це
довго.
це
лапароскопічна спленектомія.
зліва червона артерія, так? І нас на увазі є
Для чого її використовують і в яких випадках це використовують, коли є певна кровотеча з селезінки, яку ми не можемо зупинити.
подібно поділяється на тунікуларну тунікулатаріс, розподіляється зв'язує дві половинки спинного центру Є асоціативні шляхи, які з'єднують верхній сегмент органу нижній
Ну це вже такий крайній, тобто, крок, який ми можемо зробити, тому що ну, ніби стараються врятувати. Може бути пухлина, яка загрожує розривом судин, може бути навіть тромбоз,
Також дуже часто це спричиняється під час падінь з високої
Є
травма якась.
висоти або в Д Т П дуже часто таке.
проекційні шляхи, це від до головного мозку.
І фінальний, власне, етап вже.
Так от, ззаді у нас у проекційні шляхи утворюються fasciculus gracilis, а тут знаходиться fasciculus gracilis, нижній шляхи fasciculus spinalis. А відповідно у нас є стовпи tunica
Угу.
Бачите?
ventralis, dorsalis, lateralis.
Угу. Ну і тут уже сама
Це, це у вас все
І
вилучення.
попереду.
ось
Вчіться.
це різні стовпчик
То
Що?
так?
я.
І відповідно у нас є ззаду будуть такі такі шляхи.
Все можеш перемикати.
Шовкові шляхи, висхідні а спереду знаходяться низхідні шляхи, до нижніх, а центральні висхідні і низхідні шляхи.
Отже, що з людьми, які живуть без селезінки? Насправді воно не є сильною загрозою для життя, але просто ці люди мають вищий ризик інфікування.
В даному випадку центральний
Тобто, якщо селезінка вона відсутня або ж пошкоджена, то буде важче захищатися від різних вірусів чи бактерій.
висхідні, а синій червоний бокові, синій спинний мозок.
Люди, які мають інші захворювання, що впливають на імунну систему, вони мають також вищий ризик інфікування.
Далі йде іннервація спинного мозку.
Це може бути як рак, так і ВІЛ.
Трохи спинного мозку Перша
Лімфатичний вузол – це орган імунної системи, який формується в місці злиття декількох лімфатичних судин в різних ділянках.
другий
Це може бути потилиця, це може бути шия, це може бути пахова частина. Загалом ми можемо нарахувати приблизно п'ятнадцять груп лімфовузлів.
Перша йде
Лімфатичні вузли містять лімфоцити та інші клітини імунної системи.
перша йде Via mater
А власне, лімфатичні вузли є бар'єром інфекції та метастазів злоякісних утворень.
spiralis,
Зовнішнім проявом цих процесів є збільшення лімфовузлів. Насправді, найкраще ми можемо зрозуміти проблеми на різноманітних клінічних випадках.
sub кишки каналу
Це реальний випадок, який трапився.
Muralis, міжхряжової артерії і перед субарахноїдаліс, що вміщує синус
Це хвороба Кастлемана, це доброякісне лімфопроліферативне захворювання з тривалим періодом безсимптомного перебігу та високим ризиком перешкодження в лімфо... переходження в лімфому або саркому. Якщо говорити на рахунок цієї хвороби, то вона є доволі непоширеною, тобто це випадок, якщо одна людина захворіла на сто тисяч. До речі, немає різниці, хто хворіє, чи чоловік, чи жінка, хворіють вони однаково, але в основному хворіють люди молодого віку до тридцяти п'яти років. На даному клінічному випадку у нас є інформація про те, що хворий, як ми розуміємо, досить молодого віку, це шістнадцять років, був госпіталізований в хірургічне відділення інституту з діагнозом на утворення кореня лівої легені. З анамнезу, Яна. З анамнезу було відомо, що дане захворювання виявлено було випадково при проходженні депресивної медичної комісії. Тоді при флюорографічному дослідженні органів грудної порожнини було виявлено округле утворення в проекції кореня лівої легені. Яна! Ось тут ви можете побачити утворення, яке формувалося на корені лівої легені. Ось тут відбувається збільшення перитрахеального нижніх лімфатичних вузлів. Можеш. Оскільки е, наш пацієнт не мав якихось виражених симптомів, тобто вони були не дуже сильно поширені, то е, е, власне його в нас відпустили на два місяці. І е, через два місяці е, пацієнт повернувся до інституту, коли був проведений повний ка те-скринінг з внутрішньовенним контрастуванням, за результатом якого було встановлено те, що е, утворене в корені лівої легені залишається стабільним, він не виявив якихось ознак росту і помірне збільшення медіастинальних лімфатичних вузлів зліва. Власне, як було сказано, він повернувся після того, як не був в інституті два місяці, і провели дослідження. При огляді було виявлено одиничне збільшення до п'ятнадцяти міліметрів лімфатичного вузла в правій аксилярній ділянці. Тому лікарі не зволікали і провели екзистенційну Біопсію – це видалення змінного лімфатичного вузла. За результатами патогістологічного дослідження було запідозрено те, що виявлена наша хвороба та це гіаліноваскулярний тип. Як знову було сказано, цей гіаліноваскулярний тип найчастіше зустрічається у молодих людей. Переважно вражаються саме лімфатичні вузли межистіння, досить рідко вражаються відразу декілька груп лімфатичних вузлів, тобто в основному лише певний вузол певної групи. В плановому порядку було прийнято рішення виконати хворому торактомію зліва з утворенням кореня лівої легені з медіастинальною лімфодисекцією. Утворення кореня лівої легені виявилося гіперплазованим лімфатичним вузлом розміром п'ять з половиною на чотири на три. Ось тут ми бачимо наш лімфатичний вузол, а це вже його власне розміри після його видалення. Він розташовувався у ділянці розгалуження сегментарних артерій і нижче сосочкової вени. Знаходився в тонкостінній сполучно-тканинній капсулі і без зайвих труднощів піддавався видаленню. Після видалення нашого лімфатичного вузла, от, власне, з ним і яке ложе залишилося після видалення.
Отже, тимус – це центральна залоза імунного захисту кровотворення. В ньому відбувається саме диференціація Т-лімфоцитів, які потрапляють в, ну, сюди з током крові, вони потрапляють із кісткового мозку. Вони виробляються регуляторні пептиди, це такі як тимулін, тимозин, вони забезпечують розмноження і дозрівання Т-лімфоцитів саме в центральних і периферійних органах. Також у ньому є патології. Наприклад, інволюція тимуса – це прояв тяжкої патології, ще називають його тиміколімфатичним статусом. Супроводжується вона дефіцитом глюкокортикостероїдів кори наднирникових залоз. Цей дефіцит він проявляється саме зниженням опірності організму до інфекцій та інтоксикації. Особливо збільшується ризик виникнення новоутворень злоякісних і під впливом несприятливих умов, наприклад, це може бути чи інфекція, чи травма в організмі людини, там іде також інволюція тимусу.
Мигдалини – це скупчення лімфоїдної тканини у вигляді грудочок або острівців у глотці. Вони розташовані у місці переходу носової та ротової порожнини в глотку. Порядок розташування такий: найвище у нас розташований глотковий мигдалик, під ним розташований ем, трубний, який, на жаль, не видно, нижче піднебінні та внизу язиковий. До речі, на малюнку ми відразу можемо побачити одну з патологій – це збільшений глотковий мигдалик.
Клінічним значенням є те, що формування пробок в мигдалинах, власне, ось вони добре їх видно на малюнку, це вони бувають різної форми, тобто це шматочки кальцифікованої речовини, яка накопичується в поглибленнях мигдаликів. Вони можуть бути як м'якими, так можуть бути досить щільними, оскільки в них була наявність солей кальцію. Гострий тонзиліт, тому тут прекрасно всім видно, наскільки у нас в нормі виглядають наші мигдалини і коли відбувається запалення гострого тонзиліту. Це запалення піднебінних мигдаликів, крім їхнього ураження добре видимого під огляду ротоглотки, відбувається її запалення інших мигдаликів і численних лімфоїдних вкраплень слизової оболонки. Е, окрім гострого тонзиліту, таку хворобу ми ще можемо назвати бактеріальним фарингітом. Е, напевно, найважливіше питання в сучасності – чи варто нам купувати антибіотики, аби боротися з інфекціями? Антибіотики ми можемо використовувати, аби допомогти імунній системі боротися з бактеріальними інфекціями. Проте нам слід пам'ятати, що антибіотики взагалі не діють на інфекції, які викликані вірусами. Антибіотики були розроблені саме для того, аби знищувати певні бактерії. Тобто ми можемо пояснити це тим, що антибіотик, який діє на шкірну інфекцію, яка була спричинена певною бактерією, уже не буде впливати на лікування там діареї, яка була спричинена іншою бактерією. Застосування антибіотиків для лікування вірусних інфекцій може навпаки допомагати бактеріям створювати якби імунітет до антибіотиків.
Отже, ми бачимо картинку, яка більш схожа на нас всіх. І ми розуміємо, що більше таких простудних захворювань і гострих бронхітів вони не будуть реагувати на антибіотики. І тому ми можемо зменшити саме поширення більш агресивних бактерій, не звертаючись до лікаря по ці ну, ліки. Тобто краще, щоб імунітет боровся сам. Дякую.